До повномасштабного вторгнення в громаді було триста двадцять тисяч чоловік. Сьогодні людей у нас десь вісімдесят тисяч. Херсон було окуповано майже там на початку березня. Вісім з половиною місяців місто знаходилось в окупації. Звичайно, що не було ані ліків, ані продуктів, не було абсолютно безпеки, свободи пересування. За українську мову, за будь-які прояви любові до України могли люди втратити життя. Досі, на жаль, досі на лівому березі Херсонської області. І звідти щодня наша громада обстрілюється. Найбільший, звичайно, що виклик – це безпека. І за щоденних обстрілів руйнуються об'єкти критичної інфраструктури, електрозабезпечення, водопостачання, газопостачання. А ще один дуже потужний виклик – це нестача кадрів. Тому що в нас на сьогодні в Херсоні десь там до тридцяти відсотків наповнення кадрами, дуже багато вакансій. І ми розуміємо, що людям складно працювати в таких умовах.
На сьогоднішній день ми десь маємо ну, більше тисячі, можливо, тисяча сто, тисяча двісті заяв, це тільки від громадян про пошкоджене майно. Ми маємо практично двадцять людей мирного населення, це ті, що загибли, загиблі люди, які гуляли в парку, наприклад, чи були біля будинку. Це й малі діти, маємо двох маленьких діточок, які загинули від обстрілів. Ми не мали продуктів, ми не мали, ну, магазини були практично зачинені, ми не мали грошей в банкоматах, чи банки, банки були зачинені, заправки були зачинені, аптеки були зачинені. Єдиний орган, який працював, умовно, це була міська рада, яка намагалася надавати всі послуги, які тільки, ну, скажімо, можливо собі представити і забезпечити порядок в місті. Тому що не було, також поліції не було, і ми на себе взяли цю функцію, створили муніципальну варту.
Our Kopychyntsi municipality was affected by war slightly since it's located far away from the front lines. However, uh, we lost uh, twenty soldiers. Uh, we also have uh, six people declared as missing, and one is in the captivity of Russian Federation. Uh, also, uh, we accepted and uh, are in process of integration uh, of more than one thousand newcomers in our municipality. Some of the challenges in our municipality is economic resiliency. We also uh, have to uh, work on it a little bit uh, because we're losing a lot of economic potential. Uh, second is integration of newcomers. I think we are doing this great. And we also start experiencing a new challenge of reintegration of those uh, people and those soldiers uh, who were conscripted and were pulled to the front lines, and now we have to uh, get them back to the society.
Ми готові не були.
І, і це величезний виклик. Я думаю, що готуватися потрібно постійно, потрібно постійно працювати з мешканцями для того, щоб вони були морально готові. Також треба готувати інфраструктуру, готувати резерви, готувати обладнання і людей, які можуть швидко реагувати. Також потрібно приймати наш досвід, як швидко реагувати, тому що, на жаль, ми маємо його найактуальніший, найсвіжіший в світі.